Дивіться, друзі, які батони сьогодні клювали. О, така сама. О, це вже плотва, друзі. Це вже плотвичка. Дивіться, яка. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні нарешті мені вийшло поїхати чуть-чуть далі від дому. Квітень місяць. Сьогодні Флет. Кормушку використовую 50-грамову середнього розміру. Вона йде, сам каркас пластиковий, ну і дно йде з свинцю. Так що йдемо зараз ставити попапчик на поводок, точніше на волос. Ну і забиваємо кормушечку і будемо закидати флет. Так, використовую сьогодні попапи і хочу попробувати іще на халібут. Чуть-чуть просверлюю його, тому що тут маленький отвір дуже і собачки до мене прибігли, гості, попити води. Привіт, привіт. Раз і два. Ну і даємо стопорочок. Отак. О. Так виглядає насадка. Забиваємо кормушечку, ну і закидаємо. Класичний фідер буду використовувати кормушку скользящу на зв'язаній скрутці. Буду закидати другий фідер. Кину 10 кормушок без поводка. Ну а потім зачіпаємо поводок і будемо вже ловити. Кидаю я до кліпси в одну точку. От. Напротив побачу, таке місце гарне є, там рибак сидить. Витягнув рибку недавно. Що я думаю, буде результат сьогодні 100%. Так, кидаю останній заброс. І тоді вже іду чіпати поводочок. От. Глибина приблизно там 2,5 метри.
Опа, є. Так, ставимо поводочок. Так, поводок. Методом петля в петлю. Раз, два і готово. Даємо два опариша. Рибаків сьогодні немає багато. Хоча вихідний. Є. Пало на дно. Робимо натяжечку. Друзі, покльовочка. Перша рибка. Цікаво, що таке. Опа, друзі, дивіться, краснопірка. Я навіть не знав, що тут є краснопірка. На два опариша клюнула. Кидаємо в садочок. <laughs> Клас. Дуже класне озеро, люди собі гуляють. Особливо, коли тепло.
Покльовочка, друзі. О, є. Знову щось тяну. О, гарно впирається. Непогано. Непогано впирається рибка. Що це таке цікаво? Плотва. Краснопірка, друзі, але здорово. Я в шоці. Я в шоці, гігантська. Дивіться, друзі, яка краснопірка здорова. Це просто капець. Це батон. Дивіться. Друзі, я думаю, рибалка сьогодні має бути цікава. Покльовочка така гарна, так загнула. Оп, оп. Давай, давай, давай. І опа! Є. Що це? Дальше краснопірка. Опа. Дальше гарна краснопірочка. О, все. Звільнили. Таку красиву. Флет, друзі, мовчить, а класичний фідер прокльовує. І то непогано. Ну, але я думаю, що якщо щось залетить на флет, то вже залетить крупне. Тому що там насадка велика. Я думаю, що має бути результат теж.
Оп, вже на дні. Оп, оп. Дивіться, оп. Дивіться, друзі, є. <laughs> Оце я розумію кльов. Краснопірка. Дивіться, яка. Опариш тільки зачепив свіжий, вже обсмоктало його по повній програмі. Даю тут чуть-чуть більше на гачок, щоб маленька рибка не замучувала мене з таким кльовом. Одні рибаки йдуть додому, другі приходять. Така рибалка. Оп. Дьорг, дьорг, дьорг. І є. Ще один батончик. Акуратно звільняємо гачок. О, звільнили. Витягую я, друзі, фідер і йду їсти, тому що риба мені не дасть поїсти спокійно. Покльовки будуть одна за одною, так що перше пообідаю, а потім буду собі рибачити.
Мушу, друзі, перев'язати поводок, тому що скільки покльовок, поводок уже такий, як пружина, покручений. О. Прив'язали. Ну і рибачимо далі. Все. Красота. Флет, друзі, мовчить, нічого не бере. Вже пару раз перекидав, ну але толку ніякого. Тільки впало до дно, дав натяжку і зразу покльовка. Яка вона сильна. Яка вона сильна і яка вона груба. Дивіться, друзі. Це є плотва. Дивіться, краснопірка точніше. Це є краснопірка. Дивіться, дві мої руки і риба. Це є красота.
Друзі, флет мовчить. Класичний фідер просто розриває сьогодні. Я вже збився з рахунку, скільки маю там риби. Спочатку рахував, а потім вже. Дивіться, який батонище. Дивіться, яка плотва. Здоровенна. І все в заглот. Дивіться, яка. Друзі, так як обіцяв, йду вам покажу свій улов сьогоднішній. Так дивіться, друзі, скільки краснопірки. Ну як вам, друзі, улов?
Дивіться, друзі, які батони сьогодні клювали. Дивіться, які красиві. О, така краснопірочка гарна. Дивіться. Супер. Ну що ж, друзі, рибачки, така сьогодні вийшла у мене рибалка. Весняний день, квітень місяць, вже тепло. Задоволений, рибка клювала. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!